Григорій чубай, коли до губ твоїх лишається пів подиху. Коли до губ твоїх лишається пів подиху, коли до губ твоїх лишається пів кроку, зіниці твої виткані з подиву, в очах у тебе синьо і широко, щось шепчеш зачаровано і тихо ти. То й шепіт мою душу синьо крає, і забуваю я, що вмію дихати, і що ходити вмію забуваю, а чорний птах по вік твоїх здіймається, і впевненість мою кудись відмає, Неступленим пів кроку залишається, півподиху у горлі. Застряває зіниці твої виткані із подиву, в очах у тебе синьо і широко, але до губ твоїх лишається півподиху, до губ твоїх лишається півкроку. переможного миру! Вам.